Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з 25 по 31 серпня. Цього тижня головною зіркою буде Венера, планета краси, задоволень, гармонії, відносин, фінансів, переходить в яскравий королівський знак Лева, де пробуде до 19 вересня. Енергія Діви, що панує після новолуння, сфокусує нас на деталях, робочих завданнях і повсякденних справах, піклування про інших та власне здоров'я. Це час наведення порядку і розділення обов'язків. Марс в Терезах сприяє домовленостям, спільній праці. Прогноз загальний, впливає на зовнішню атмосферу. В кожного з нас свої аспекти в карті, тому перед тим, як щось плануєте, враховуйте свій прогноз. Тайм-коди по дням я лишу в описі під цим відео. Друзі, зараз можуть повторюватися ситуації, які були весною. Ну, у мене Нептун і Сатурн зараз ретроградні, і Сатурн в першому градусі Овна має переходити в знак Риб і робить квадратуру до мого Сатурну. У мене повторилася аналогічна ситуація, яка була весною. Тобто, коли Сатурн виходив з Риб, ставав перші градуси Овна, він зробив квадратуру на мій Сатурн. І я дуже сильно захворіла, втратила голос. А я працюю голосом. Ну, тобто Сатурн, квадрат Сатурн дав обмеження по моїй роботі. Я не змогла записувати відео. І коли він зайшов в перший градус Овна, ситуація через місяць повторилась. І зараз, в кінці літа, ну, я очікувала, можливо, ситуацію, яка буде тормозити мою роботу, але Сатурн, знову ж таки, роблячи, сходиться квадрат на квадрат до мій Сатурн, який стоїть в 12 секторі, і управляє моєю натальною картою, так як я по асценденту Козерог. Знову ж таки, я захворіла і втратила голос. Ну, хто би мог подумати, просто аналогічна ситуація. Мені дуже тяжко працювати, дуже тяжко записувати зараз відео. Тому згадуйте, що у вас було весною, от саме по Сатурну і Нептуну можуть повторюватися ситуації, бути аналогічні або дуже схожі. Ну, давайте перейдемо тепер детально по дням. У понеділок, 25 серпня до 16:08 місяць іде по знаку Діви. Цей час добрий для наведення порядку на робочому місці та в домі, в документах, комп'ютері, гаджетах, вирішення робочих і повсякденних задач, проходження обстеження по здоров'ю. Місяць, виходячи з Діви, робить секстиль на Венеру, яка ще в раку. Цей аспект добрий для проявлення турботи і любові до рідних, добре робити покупки в дім, наводити красу в домі і біля нього, піклуватися про своє здоров'я, сходити на масаж чи до косметолога. Після 4 годин місяць перейде в Терези і зробить опозицію на Сатурн і Нептун. Це може дати обмеження в домовленостях, зустрічі можуть бути зірвані або перенесені.
В старших людей може бути погане самопочуття. Ви можете бути незгідні з правилами або умовами, які вам ставлять. Та тригон на Уран і тригон на Плутон дасть змогу легко виправити ситуацію, зустрітися пізніше чи обсудити все по телефону. Можна легко розговоритися з незнайомими людьми і підтримувати цікаву розмову. Добре проходитимуть колективні та групові зустрічі, онлайн-знайомства, консультації. Вечір добрий для спілкування і обміну інформацією. Тим більше, що сьогодні Венера переходить в знак Лева, в якому пробуде до 19 вересня. Планета краси, задоволення, гармонії, відносин, фінансів. В Леві подобається красиве, яскраве, багате життя. Принесе багато яскравих емоцій, які ми будемо проявляти через те, що нам подобається або не подобається в одязі, фінансах, їжі, покупках та відносинах. Це час бурхливих романів та сміливих зізнань, вечірок. Захочеться наряджатися в яскравий одяг, робити макіяж, зачіску, відвідувати різні заходи, свята, зробити фотосесію, презентацію, давати рекламу, виступати на публіку або робити так, щоб на вас звернули увагу. На вулицях можна буде побачити більше людей, які будуть виділятися яскравим макіяжем, стилем та епатажем. Така Венера любить приймати і дарувати подарунки. До вибору підходить творчо і так, щоб було стильно, яскраво та дорого. Подобаються прикраси й дорогі бренди. Добре працювати над своєю самооцінкою, сходити в салон, купити новий одяг, прикраси, відвідати красиві місця, знайомитися з цікавими творчими людьми, займатися акторською майстерністю або назначити фотосесію. Гармонійно буде впливати на тих, в кого Венера в карті в Леві, Овні, Стрільцях, Близнюках та Терезах. Невдоволення у фінансах або відносинах, зниження самооцінки можуть відчути представники Венери у Водолії, Тельці та Скорпіоні. У вівторок та середу місяць буде йти по знаку Терези. В ці дні акцент буде стояти на партнерських відносинах, як ділових, так і особистих. Добре надавати підтримку і тримати баланс у всьому. Заключати договори, назначати переговори, домовленості, консультації, вирішення юридичних питань. Ми стаємо більш дипломатичні та врівноважені, налаштовані на красу і гармонію. По здоров'ю стають вразливі горло, зона шиї, висипи, нирки, таз та гінекологія. У вівторок, 26 серпня, місяць з'єднується з Марсом, і це самий продуктивний день для сумісної співпраці, впровадження нового в роботу або проекти. Контролюйте свій емоційний стан, адже можуть переповнювати емоції, не вступайте в спори, направляйте енергію на справи, які потрібно зробити. Сьогодні Венера стає в секстиль на Уран і в тригон на Сатурн та Нептун. Аспект діє з 23 по 30 серпня. Це чудовий аспект для зміцнення стосунків, співпраці, навчання, розвитку творчих та бізнес-проєктів, питань, пов'язаних з сім'єю та дітьми. Можна досягти бажаного, збільшити фінанси, гармонізувати стосунки в парі, самотнім добре знайомитись і ходити на побачення, робити покупки, змінювати стиль, проводити час з людьми, які вам приємні, відвідувати різні заходи або приймати участь в них.
Давати рекламу, вести блог, виступати на публіку. Якщо відбуваються зміни в житті, не варто їх боятися. Ви зможете адаптуватися до будь-якої з них, і вам навіть це потім сподобається. В середу, 27 серпня, перед тим, як піти без курсу, місяць зробить квадрат на Юпітер і секстиль на Меркурій. Зранку може бути багато новин, обговорення чогось важливого. Тому вночі в місцях, де оголосять тривогу, реагуйте і будьте обережні в дорозі. Місяць цілий день іде без курсу. На цей день не варто підписувати і укладати договори. Починати нові справи, увага може бути розсіяною, тому будьте обережні за кермом. Цей час добрий для відпочинку, занять повсякденними справами. Концентруйте свою увагу на духовному. Хто вірує, помоліться за сім'ю, дім та батьківщину. Можна звільнитися від того, чого хочете, від поганих звичок, зайвої ваги, від того, що вам актуально. Венера в опозиції буде стояти на Плутон, аспект діє до вихідних, може дати зниження самооцінки через насмішки інших людей. Може бути така ситуація: ви довго наводили красу, купили нову сукню чи новий жакет, прийшли на роботу, а цього ніхто не помітив або висміяли, і почали шушукати за спиною. Це може сильно задіти і образити. Або ви хочете провести вечір з коханими, сходити в ресторан, а він з друзями зібрався провести час. Або хтось потратив забагато коштів і тепер доводиться виправдовуватися. Це може призвести до конфліктів, образ, з'ясування стосунків. В такому випадку добре сісти і спокійно все обговорити, щоб в подальшому не випадало таких ситуацій. Четвер, п'ятницю і суботу місяць іде по знаку Скорпіона. В ці дні потрібно контролювати свій емоційний стан, не вступати в конфлікти, може цікавити містика, езотерика, добре працювати з психологом, провести самоаналіз, додати пристрасті в відносини та сексуальності, без ревнощів, які можуть прокидатися в ці дні. Добре займатися фінансовими питаннями, збільшенням заробітку, очищенням простору, грати в інтелектуальні ігри. По здоров'ю стають вразливі нирки, простатит, геморой та вразливі всі статеві органи. У четвер, 28 серпня, місяць робить квадрат на Плутон та Венеру. Це може дати сильне емоційне напруження, конфлікти, спори, образи, з'ясування стосунків як на роботі, так і вдома. Можуть прокинутися ревнощі, ви можете відчути тиск, маніпуляції або самі почнете проявляти ці якості. В деяких випадках буває так, що аспект програється сильною пристрастю і сексуальним бажанням, не завжди до тих, хто поряд. Секстиль на сонце допоможе все врегулювати і мислити об'єктивно, спустить, як то кажуть, на землю і допоможе все владнати. В п'ятницю 29 серпня місяць робить тригон на Юпітер.
Добре надавати підтримку іншим, піклуватися про рідних, вирішувати фінансові та юридичні питання, ділитися досвідом та експертністю. Уран в секстилі на Нептун – цей аспект сильний для того, аби змінити наше життя на краще. Головне не впустити можливість. Можна познайомитися з потрібними людьми, які допоможуть досягти бажаного. Вигідно вкласти фінанси, щоб в майбутньому отримати прибуток. Добре купувати техніку для роботи або впроваджувати в бізнес нові технології та давати рекламу. Я відкриваю набір на поглиблений курс по астрології у вересні. Від основ натальної астрології до прогностичних методів. Бронюйте своє місце, деталі в приват, контакти я лишу в описі. Якщо ви хочете почати вивчати астрологію і вагаєтесь, чи підійде вам глибоке навчання, можете пройти безкоштовний міні-курс з базової астрології і зрозуміти, чи готові ви вивчати. Переходьте за посиланням в телеграм-канал і отримайте безкоштовний базовий курс по астрології. Відео ви можете передивитись на YouTube, а методичні матеріали забрати на Astrocyclone курс. Ссылка буде в описі під цим відео. В суботу, 30 серпня до 16:05 місяць іде без курсу по знаку Скорпіона. На цей час не варто підписувати і укладати договори, починати нові справи, увага може бути розсіяною, тому будьте обережні за кермом. Хтось може когось дратувати. Цей час добрий для відпочинку, занять повсякденними справами, концентруйте свою увагу на духовному. Хто вірує, може помолитись за сім'ю, дім, батьківщину, можна звільнитись від того, чого хочете, поганих звичок або зайвої ваги. Місяць без курсу цьому сприяє. Після четвертої дня місяць переходить в Стрільця і робить гармонійні аспекти на Сатурн, Нептун і Плутон. Можна гарно провести час у веселій компанії, виїхати на природу чи в інше місто, або просто прогулятися знайомими вулицями. Опозиція на Уран може дати неочікувані зміни в планах, або в компанії може хтось почне вести зарозумілі научні чи філософські бесіди, що може не сподобатися іншим. Та це не завадить гарно провести час. В неділю, 31 серпня, місяць в Стрільці сприяє подорожам, прогулянкам, веселій компанії, дружнім посиденьках, походам по магазинам, кафе чи ресторанам. Відверті розмови на філософські релігійні теми будуть цікаві. Ви можете почути чи самі розповісти комусь цікаву історію. Місяць робить гармонійні аспекти на Венеру і Марс, що добре для активного відпочинку в парі. Добре ходити за покупками в салони, на побачення, робити собі різні приємності. Зранку квадрат на сонце може дати занепад сили, невдоволення чимось. Та це швидко мине. Старайтеся не прискіпуватися і не критикувати тих, хто біля вас. По здоров'ю стають вразливі підшлункова, печінка, жовчний, сідальний нерв, стегна та може бути переїдання. Якщо інформація вам була корисною, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалого і спокійного вам тижня! До зустрічі!